Досить часто ми стикаємося з ситуаціями, коли клієнти звертаються до нас із запитом анулювати шлюб, а не розірвати його. Тож, що таке анулювання шлюбу в Україні, яка процедура? Давайте розбиратись. Анулювання шлюбу в Україні – це правовий процес визнання його недійсним, який здійснюється судом. Тобто шлюб з моменту його укладення не має юридичної сили та не створюються права та обов'язки для подружжя. Шлюб може бути анульовано за наявності певних підстав, які передбачені законом. Фіктивність шлюбу є однією з підстав для визнання шлюбу недійсним. Тобто, якщо шлюб завідомо створювався без наміру створення сім'ї. Такий шлюб визнається фіктивним та може бути визнаним недійсним. Якщо один з подружжя на момент укладення шлюбу вже перебував в іншому зареєстрованому шлюбі, це також одна з підстав для анулювання шлюбу. Якщо шлюб укладено між родичами першої лінії, тобто батьком і дитиною, або ж, для прикладу, братом та сестрою, це також одна з підстав для анулювання шлюбу. Якщо особа була змушена укласти шлюб під впливом обману або насильства, або ж якщо один із подружжя на момент укладання шлюбу був визнаний недієздатним, це також підстави, які можуть вплинути на анулювання шлюбу в судовому порядку. Шлюб неповнолітньої особи без згоди на це його батьків також є обставиною для визнання даного шлюбу недійсним. Тобто можна зробити висновок, що шлюб можливо не лише розірвати, можна також його анулювати, якщо у вас для цього є вище перераховані обставини. У практиці адвокатського об'єднання «Правда» є багато справ стосовно визнання шлюбу недійсним. Тому якщо ви наразі в такій ситуації та бажаєте визнати ваш шлюб недійсним, ви можете записатись на безкоштовну консультацію до адвокатів адвокатського об'єднання «Правда» та отримати кваліфіковану допомогу.